І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Карабас на PANHARD E B R сто п'ять, карта Промзона. Ну що ж, до бою. Так, ну, куди на Єбріку поїхати? Звичайно ж, сюди на пустир. Так, якщо е, ЛТшка, ЛТшка суперників сюди не поїде, то ми тут будемо контролювати цей пустир. І це чудово, контролюємо поки що. Так, побачили, де е, ЛТшка суперників. Підсвітилися. Ну, ЛТшка суперників як? Він думав, що підсвічу зараз алею і там швидко м, е, братіші нахлопушать. Це помітив наш герой, і, напевне, треба пересвітити, хто сюди під'їхав, а сюди, напевне, хтось уже під'їхав. А, ні, немає. А, є, СТшки, тут обережно, можуть прихлопушити. Обережно підсвітив, так, тепер вже наші е, друзяки, наші братіші сокомандовці повинні постріляти. Бачимо, нормально так зібралися там на полочці, ці <laughs> ДПТхи повинні стояти, там ще СТшка е, притерлася. Ну, а наша СТшка під'їхала туди за перешкоду одна е, по алеї, а інша прикриває. Все поки що чудово. Ну, будемо е, поки що контролювати пустир, а там будемо дивитися, що буде відбуватися по бою. Тому що, тому що у нас по бою, ну, в принципі, поки що все нормально. Там бачимо, що на іншому флангі навіть Баджер, е, він там зайняв е, еф один квадрат, заїхав е, за будівлю. Тут вже знешкоджують одного тяжа. А, не тут, не тут знешкоджують, вибачаюсь. <laughs> Я коли дивлюсь, коли грає ЄБР, мене просто починає крутитися в голові. <laughs> І вже думки не так, е, не так висловлюю, як хотів. А тут залітає підсвітити алею, нахлопушується. Єбр суперника, бачите, е, об'єднався там з стежками. Ох, і тут нахлопушився. Тут навіть, по-моєму, нас не врятувало чарівне колесико. <laughs> Треба відпетльовувати. Але вже, дивіться, ну скільки ще не пройшло у нас трьох хвилин бою, у нас вже чотири тисячі за розвідданими. Отже, розвідник чудовий. І бачите, ну, е, грає дуже якісно, майстерно. Чому? Тому що допомагає е, своїм сокомандовцям. Він, він розуміє, що там на алеї можуть бути проблеми. Отже, навіть втративши ХП, зробив дуже корисну справу. два два поки що по бою, і там вже не зрозуміло, що у нас коїться е, саме на промзоні, так, в цих ангарах.
Бачимо, що вже тікає артилерія. Якісь там можуть бути проблеми. Тепер наш герой в роздумах, що робити, де допомогти. А, ні, там все ж таки справляються. Отже, треба допомогти все ж таки на алеї. Ну, я б, наприклад, допоміг. Мені здається, що тут е- і не тільки як розвідник, так, буде грати, а ще й постріляє непогано. Хотілося б. Тому що, ну, для мене, наприклад, на Е Б Р ця карта дуже складна була. Для мене Е Б Р це повинен, повинен бути простір, так, щоб ти десь поганяв, там підсвітив, відпетляв, десь навіть в імбокущик заїхати, там з цього імбокущика, або десь напасти на Е Б Р суперників та з ним пострілятися. <laughs> А тут, бачите, дуже складна, і тим паче, що рельєф складний. Хоча рельєф чим тут чудовий за своєю складністю саме на постері, що влучити в Е Б Р дуже важко. Так, тут треба допомогти. Бачимо, ну, е, на Progetto шістдесят п'ять непогано так він став, його там не можуть прострілити, і чомусь артилерія суперника не реагує на нього, артилерія суперника контрартилерійну боротьбу веде. А, тільки сказав, бачите, тільки я згадую про артилерію, вона починає нахлопушувати. Так, треба допомога, треба стрільнути. А, не встиг. Чудово. Чудово, не підсвітився. Тут дуже багато кущів. Я думаю, що імбокущ... кущища такі. Я думаю, що так потихеньку, якщо проїжджати, то ми вже пересвітимо, хто там залишився. Ну, на полочці там бабаха останній раз світилась, а ось саме на алеї там не зрозуміло хто. Не пам'ятаю я хто, так? Ну і наші вже е, естешки зібралися. Осміліли, осмілівшали. <laughs> А М Ікс тридцять Б попер вперед, попер, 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 попер. Такий самий сміливець. Чудово, ще бачите, маневрує. Щоб його не просто... Немає, напевно, попереду нікого немає. Все треба проїжджати, вибивати, що там бабаха стоїть чи не стоїть вона там на полочці. І все в нас чудово, і ми вже беремо в оточення ворогів. Майже. Хоча, випучивши очі, ми знаємо, що можна і натрапити на неприємності. <laughs> Так, поїхали. Стоїть, стоїть, чекає. Терплячий. Зараз ми твою терплячість виб'ємо. Так, ну ще не стріляв. Я хотів, щоб постріляв ще в цьому бою. Тому що, ну, кому тут вже світити, так? На постері нема кому світити. Це за нашими буде розвідданими. Я думаю, що десь за розвідданими десь шість тисяч буде, це сто відсотків.
А що було заряджено? Фугас, так? Фугас. Так, і Леопард вже тікає. Тікає, бо він бачить, що тут вже, вже його чекають то, ну, вірні неприємності, такі, вірно чекають його неприємності. <laughs> Він тікає, ну, не дохлопушили. Тікає, а вміє, а вміє тікати, бачите? Ще й маневрував. І тут ще Лео стоїть. Ти бачиш, як вони зашкірилися. У нас була перевага, а тепер перевага не на нашому боці. Тепер треба що? Тепер треба вмикати справжнє скіліще і допомагати, тому що бачимо, що наші не справляються. Там повертається М сорок вісім Паттон е, на промзону. Щось, ну, випучили очі, напевно, що, ну, буває таке, випучили очі і там їх нормально так зашкірили суперники, їх перехлопушили. Бачили, де останній раз був гріль, бачили, де інший гріль був. Леон і Леопард теж, напевно, далеко не уїхали. Вони там в імбокущиках стоять. Отут був маневр такий, ну, на тонкого, я вам скажу. Зараз, якщо б нас влучили, то все, бій закінчився. <laughs> Ес Те два. І Ес Те два зараз дуже зашкірилися. Це такі вже залишились суперники, ну, дуже обережні. Тому вже і нашій команді треба грати обережно. Що можна зробити в цьому бою? Дивіться, можна ще об'їхати, так, спробувати пересвітити, поки наші будуть стріляти. Знову за нашими розвідданими. Ні, це не було за нашими розвідданими. Там б'ється е- Паттон наш з Ес Те два, і він програє цю битву. Бабаха теж проїхала так, ем, ну ще те задоволення, зараз її нахлопушать там жорстоко, чи від артилерії відхлопушився. Наша зараз яка першочергова задача? Поїхати забрати С Т. Так? Він не очікує, такий неочікуванчик. Вогонь. Відпетльовуємо, артилерія. Ви бачите, артилерія. Я хотів сказати, що артилерія невірно грає, але вірно грає. <laughs> Так, як потрібно. Бачить, хто небезпечний, так? Але леопарду ми підсвітили. Він вже виїжджає е- на наш респ. Це помітив вже Т В П. Під'їжджає в центр. Ну, не, не дуже чудово під'їхала наша бабаха. Треба бабасі, напевно, десь об'їхати аж за ці ангари. Леопард один наш, хай там і стоїть, напевне. Так, він розуміє, що там його, якщо що, Ліон підсвітить, то рипатись туди не, не потрібно. А тут об'єдналися, дивіться, Гріль пішов, Леопард пішов. Ти бачиш, який наглюк.
Ось ми вже стріляємо. тисячу триста вже майже настріляв, шість тисяч за розвідданими. І бачимо, що артилерія цілий бій от намагається нашу артилерію знешкодити. <laughs> Так, відсвічуємося. І що? Ну, з леопардом на, в такій місцевості, це на відкритій місцевості, я думаю, було б непогано з ним дуель на дуель. Навіть якщо у нас дуже мало ХП. А гриля, я думаю, можемо прихлопушити, поїхати. Набратися сміливості. А, так він буде підставлятися, диви. Чудово. А тут фугасом просто вліпив. Якби був заряджений інший снаряд, то ну, скільки там, п'ятсот, так вибиває, я вже забув. А, чотириста вибиває. Ну, плюс-мінус. Так, ну Бабахель живий там, так. В цей момент е, не помітив я, як ми втратили нашого леопарда. Леон пішов вперед, я так розумію. І там він з бабахою. Бабаха просить на допомогу. Знешкоджуємо. Ну, фугаси у нас були для гриля заряджені. Леопард ззаді, обережно. Дуже тепер треба обережно. І бій у нас динамічно складний. Ах, отут відпетляв. Якби цей чемодан. Ви бачили, що артилерист виробляє? Це крутяк. Ну, має скіліще. Алти... Артилерійське, так? Так, у нас все погано тепер. Ми втрачаємо бабаху. Т В П, Х П зовсім немає. Він там, ну, він вже з тої позиції, напевно, не вийде. Що треба зробити? Що можна, е, вірніше, зробити? Можемо поїхати на, зе, на пустир, так? Забрати цього Ліона. Ну, потім вже повертатися, я не знаю. Ес Те два, там, по-моєму, Х П зовсім в нього немає. Ми його трішки там нахлопушили. У нього і небагато його було. На один постріл. Я не знаю Леона скільки. Опа. А він не на один постріл. Тут ще допоміг нам Т В П. Чудовий. Оце був чудовий момент. Відпетльовуємо, відсвічуємося. Артилерія знову летить обережно. <laughs> Оце чудово було. Знову було чудово. Вже двісті двадцять дев'ять настріляв, майже чотири тисячі насвітив. Опа, і цей маневрує, ти бачиш. Зібралися такі майстри.
Ну і це чудово, так, що суперники є такі, що не так, що там очі від, е, повипучували та в тупу по одному виїжджають, а що ще й думають у грі щось. Опа, дивіться, який обережно, чудовий постріл, просто от шикарний постріл. Просто от залетіло тоді, коли потрібно. Так, втрачаємо ми і нашого братіша. Ну, повернутися, е, повернутися нам, е, допомогти артилерії. Я не думаю, що це чудовий варіант. Нам треба Леона забрати зараз. А він же ж, бачите, теж хоче перехитрувати. Залишається дві хвилини до завершення бою. Як завжди, я вам кажу, дивіться бій до кінця, до завершення. Тому що кінцівки, ну просто епічно епічні. <laughs> Так, а хто знешкодив? А, артилерія. Ти, ти подиви, який у них артилерист. Нічого собі, ну, я навіть гляну, що, що в нього за нік. Янік. <laughs> Янік, нічого собі. Чудово зіграв. Я думаю, зараз буде жорстоко покараний за те, що нашу артилерію знешкодив. Чудово. І тепер Леона. Леон відпетльовує, боїться нашого героя весь бій. Залишається хвилина за завершення бою. Невже це буде епічний епік на останній секунді? <laughs> Так? Леон стоїть на захопленні. Леон стоїть на захопленні. Ну, і було б чудово, якби туди їхала артилерія суперника, так? Зразу двоїх би прихлопушити. Тримаємо кулаки. сорок секунд до завершення бою. Так, треба пересвітити. Є. Він побачив, але він не встиг. Все. І тепер з артилерією. тридцять секунд до завершення бою. Ну. <laughs> Ну. Епічний епік. І так вже епічний епік. Так, чотири вороги знищено. дві тисячі сімсот настріляно, сім тисяч за розвідданими. Ну це просто шикарний бій. Є підсвіт. Швиденько, сім секунд. А втікає. чотири, три, все втік. Чудовий бій, чудовий настрій. <laughs> Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.